Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже з нами на зв'язку пан Володимир Омелян, це політик, дипломат, міністр інфраструктури України 2016-2019 років, а нині військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм раді вас бачити. Пане Володимире, сьогодні з'явилася інформація, зокрема від глави нашої держави, про те, що Російська Федерація розпочала кампанію з дестабілізації України. Вже цю, власне, кампанію встигли охарактеризувати і сам президент, назвавши її Майданом номер 3. Вже сьогодні мали ефір із паном Юрієм Гончаренком, це публіцист та керівник InfoLight UA, і він вже свою думку висловив щодо цього. Цікаво почути вашу думку, що це може означати, як ви загалом розцінюєте ці слова нашого президента.
Ну, я сподіваюся, що це дезінформація президента тими представниками його оточення, які мають яскраво виражене регіональне минуле, такі як Подоляк, Єрмак, Татаров, Гетманцев і інші. Насправді ні Майдан номер 1, ні Майдан номер 2, можна їх нумерувати, в якісь власні назви, ні Майдан номер 3, якщо в цьому буде потреба, вони не були і не будуть ніколи результатом роботи російських спецслужб. Навпаки, російські спецслужби організовували антимайдани спільно з українською владою, яка, на превеликий жаль, ставила інтереси Кремля понад інтереси власного народу. Тому Майдан для українців – це воля, Майдан для українців – це єдиний шлях ставити на місце свою владу, яка забуває, заради чого вона була обрана, що вона обіцяла під час обрання, і пустилася берегом. Тому, безумовно, що під час війни будь-які внутрішні протистояння є вкрай недоречними, бо це ставить під високу загрозу нашу перемогу. Але, з іншого боку, дуже би хотілося, щоб представники нинішньої влади не доводили до Майдану. Бо насправді корупція, некомпетентність, робота в інтересах ворога, а не власного народу, і є першопричиною будь-якого минулого Майдану чи будь-якого майбутнього Майдану, якщо по-іншому до влади не будуть доходити.
Пане Володимире, а на вашу думку, то кому більше потрібен цей так званий Майдан номер 3, українцям чи все-таки пропагандистам з Росії?
Ну, на мою думку, це ж далеко не перше оголошення такого штибу від чинного президента. Якщо не помиляюсь, там рік чи два тому назад вже було спроба розповідати, що хтось готує державний заколот, та тепер це знову ж таки спроба номер 2 чи номер 3. Треба вийти з манії переслідування, треба вийти з манії противоборства, а зайнятися роботою на державу. Я дуже раджу це нинішній владі. Якщо буде сформовано якісний уряд, коли кожен член Кабінету міністрів буде розуміти чітко, що він робить, якою є мета його існування на цій землі, якщо влада буде відповідальною і парламент не займатиметься, вибачте за прямоту, сміхуйочками, а реальною державотворчою і законотворчою роботою, тоді абсолютно зникнуть будь-які передумови будь-яких внутрішніх протестів. Чому зараз люди всі нервові? Не тільки через величезні втрати, не тільки через війну, але через те, що влада повністю втратила адекватність і зв'язок з реальністю. Комусь, хто сидить по бункерах чи оточений людьми, які зранку до вечора розповідають про найгеніальніші речі, виступи, поїздки і все інше, просто перекрутилося в голові. Тому дуже бажано вийти до людей, поспілкуватися, зрозуміти, які зараз є реальні проблеми, що зараз болить найбільше, і продемонструвати зміни на цьому напрямку. Так, не завжди можна перемогти ворога в один день чи під час однієї операції, яку ти плануєш, бо в нього ворога теж є свої плани. Але забезпечити якісне функціонування державного апарату можна. І це відповідальність, власне, влади. І насправді проти не бюрократії, а проти некомпетентних чиновників категорії А топ-рівня люди виходили і будуть виходити. Бо коли хтось вирішує, що державна посада – це лише інструмент для власного збагачення, а не для добробуту нації, відповідно, є реакція нації.
Пане Володимире, а що ви маєте на увазі? Чи, можливо, кого ви маєте на увазі?
Що саме ви маєте на увазі? Що маєте на увазі?
Ну, ви маєте на увазі, що все-таки наші чиновники розглядають владу як саме ту, за рахунок якої можна збагатитися. Можливо, ви когось маєте на увазі в цьому питанні?
Ну, дивіться, чому ж тільки я маю на увазі? Ми всі чули скандал про яйця по 17, ми всі чули скандали про зимову форму, ми всі чули скандали з військовими закупівлями того чи іншого гатунку. Ми всі чули і бачимо, що відбувається в енергетичному секторі. Ми бачимо, як себе поводить такий відомий одіозний депутат, як Коля Тищенко. Ми бачимо, які маразми плодить в публічному просторі Мар'яна Безугла. Це все представники влади. І відповідальність за всіх них несе персонально Зеленський, бо саме він їх привів до влади. Без нього їх би ніколи не було, чи вони там далі би продавали по ресторанах наркотики і тягали повій, або займалися якимись дурницями на рівні проєкту.
Пане Володимире, то цікаво, чи бачите ви дійсно ще такі передумови, і, зокрема, чи можна вважати такими першими дзвіночками для можливого Майдану акції, які відбуваються в різних містах з вимогою, зокрема, до місцевої влади, спочатку дрони, а згодом бруківка і стадіони. І також знаємо, що незабаром з 1 грудня має почати діяти постанова Кабміну номер 953, і в нашому ефірі волонтери неодноразово говорили про те, що якраз запровадження цієї точніше цієї постанови може спричинити колапс в волонтерському русі, і що дійсно це може навіть викликати соціальний вибух. Чи це теж можна вважати ще однією підставою для можливих акцій протесту?
При всій моїй повазі до учасників акції спочатку дрони, потім стадіони, багатьох з них я знаю особисто, на моє глибоке переконання, ця акція або санкціонована, або підтримана банком. Після грандіозних корупційних скандалів на центральному рівні, розкрадань гуманітарки, військової закупівлі, які ми щойно підіймали, там багатьох інших, Банкова зрозуміла, що треба кудись каналізувати цей протест, і ви ж нічого кращого не придумали, аніж відігратися на місцевому самоврядуванні. Чи є проблема на рівні місцевого самоврядування? Так, є. Але в мене є особистий досвід моєї бригади, де я маю честь служити. У нас чудовий діалог з цією громадою, де ми розташовані. І вони нам всіляко допомагають, і навіть за межами цього військового ПДФО, яке сьогодні заднім числом забрали. Тому мені все-таки здається, що тут проблема не в бруківці місцевої влади, тут проблема, власне, відсутності державницького підходу і визначення пріоритетів. Куди має бути спрямований ресурс платників податків, на які цілі? Цього немає. Розумієте, там Резніков займався одним, Шмигаль розповідає якісь казки про мільярд доларів на дрони, які начебто закупили і там викупили ледь не всі дрони в компанії DJI китайської. Потім ця компанія спростовує цю заяву прем'єр-міністра. Потім виявляється, що цих дронів на фронті немає, а вони десь там по дорозі. Ну і багато таких маразмів, і виходити треба насправді на Банкову. Оскільки саме Банкова централізувала зараз всі процеси в державі. І питатися у них: хлопці, чим ви займаєтеся, а де гроші, чим ми воюємо, які плани, що ми будемо робити під час війни, що ми будемо робити після війни. Вони зобов'язані дати відповідь. Щодо іншого питання, яке ви підіймали, ну, дивіться, я не готовий поки що це коментувати, але побачимо, як буде відбуватися ситуація далі.
Пане Володимире, але стосовно ще все-таки ось намагань рашистів теж хитати ситуацію в нашій країні, бачили, були і діпфейки з Залужним, де він теж нібито закликав військових брати владу в Києві і таким чином скидати Зеленського. Чи ви вважаєте, все-таки може бути причетна Росія до якихось таких розхитувань, і як на це реагувати українцям, як дійсно не стати корисними ідіотами для росіян?
Безперечно, Росія робить на це ставку. Безперечно, Росія дуже чекає на будь-які внутрішні конфлікти всередині України для того, щоб використати це. І якщо, не дай Бог, буде ситуація якогось внутрішнього вибуху, ми повинні чітко усвідомити для себе, що саме в цей момент росіяни вдарять. Вони зараз накопичують серйозні сили на східному напрямку, вони будуть готові повторити спробу атаки з півночі знову. Нам не можна розслаблятися. Тому, скажімо, я, перебуваючи в опозиції до чинного президента до початку війни, з першого дня Великої війни припинив критику на його адресу. І зараз, як ви бачите, навіть сьогодні під час цієї розмови немає жодної критики саме в його сторону персонально. Але мені здається, що він в цій ситуації, коли нація героїчно бореться, коли втрати є колосальними, мав би поводити себе набагато відповідальніше. І не чекати, поки буде якесь рішення суду по Татарову, до якого справу досі не можуть передати нікуди. Чи по Єрмаку буде очевидно, чи він займався і до війни, і під час війни, а просто позбутися цих людей і взяти професійних для того, щоб врятувати країну і врятувати себе врешті-решт. Бо ці питання, які поки що люди задають щодо його оточення, можуть бути задані і йому.
Пане Володимире, то ви вважаєте, що все-таки оце оточення президента нашіптає йому про можливість цього перевороту, про можливість його усунення, навіть, можливо, фізичного усунення із поста президента, але наскільки, на вашу думку, чи дійсно таке може трапитися, що, не дай Бог, якщо, наприклад, президент перестане бути президентом, чи з тих чи інших умов, невже, хоча на початку війни теж про це говорили, що навіть якщо президента там б'ють, чи що, Україна продовжить боротися. Ви зараз змінили свою думку стосовно цього чи ні?
Дивіться, по-перше, так, на жаль, в оточенні президента є багато колишніх чиновників, чи соратників, чи друзів Януковича і вихідців з партії регіонів. І я думаю, що вони багато в чому формують хибну уяву президента щодо нинішньої ситуації в Україні і в світі.
По-друге, я підтримую єдиний можливий сценарій для подальших подій в Україні і навколо України. Це концентрація зусиль всієї нації, включаючи з владою, бо влада повинна бути невід'ємною часткою нації, на перемозі. Після перемоги чесні, справедливі вибори і глибокий аналіз, що відбувалося напередодні війни і під час війни з відповідними судовими рішеннями щодо тих чи інших відомих персоналів. Крапка. Будь-які інші сценарії, які передбачають якісь позаправові процеси, я не підтримую. Я вважаю, що під час війни це буде мати фатальні наслідки. Водночас мій голос не є вирішальним, та? Тобто ми можемо мати, кожен з нас може мати свою власну думку. Тому я би дуже радив чинному президенту не доводити ситуацію до того рівня, що буде говорити вулиця. Набагато мудріше і з точки зору, власне, самозбереження, як людини і як політика, зробити ті необхідні реформи, які зараз вимагають всі, і українці, і наші західні партнери. Адекватна, якісна влада, прозорий підхід до витрачання коштів, визначення пріоритетів подальшого розвитку нації. Крапка. Це дуже просто, насправді, якщо хотіти. Якщо не хотіти, то можна 200 разів пояснювати, чому неможливо змінити Єрмака, Татарова, там, Шурму, Шаурму, як його там правильне прізвище, і багатьох інших одіозних представників нинішньої влади.
Дякую вам, пане Володимире, за ці коментарі, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі.
Дякую вам.
Політик, дипломат і військовослужбовець Збройних сил України Володимир Омелян був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримайтесь.
Дякую.